Доброго дня! Сьогодні 17 вересня. Я вам розкажу про свої плетисті англійські троянди, флорибунди. Приємного вам перегляду! Трояндочка Компасіон. Вона бере висоту 2-3 метри. Вона у мене вже 3 роки. І я її вкорочую на метр, обрізаю, щоб вона в мене не була висока. Вона, бачите, така розкидиста. Якщо хоче хтось придбати її, то повинен розуміти, що вона швидко наростає і вона широка. Цвіте вона суцвіттями. Зараз вона вже відцвітає. Лишаю я на зиму отакі необрізані, бачите, такі зав'язі, щоб добре визрівало стебло. Ось така Компасіон. То є кордеса. Це є полька. Вона у мене теж була обрізана на метр. Вона повільніше наросла. Має такі оранжеві квіточки. І потім вони стають жовтішими. Має легенький запах. Не дуже широка, 60 см. І минулого року вона в мене теж мала висоту десь 1,5 метра. Це роза французька, Міям. Гарна розочка. Артеміс. Трояндочка бере висоту 1,20 м. Вона в мене пересаджена була в минулому році, але стояла, стояла, під осінь вона пішла в рості, бо всі пересаджені рози, вони трошки тормозять в рості. Має вона такі китиці, невеликі квіти, такими китицями. Вони кремово, зеленуваті. Ось зараз такі вони вже відцвітають, має бутони.
Трояндочка Тантаву. Ширину кущ бере 60 см. Трояндочка Евелін. Вона вже розкинулася, широка. То є англійська, Великобританія. Як бачите, в неї такі кольори: розовий, персиковий, якийсь мідний. Розкрившися такою піонією, бутончиками. І вона цвіте, відцвітає, знову зацвітає. Рози в мене мали чорну п'ятнистість. Я не встигла обробити, і вже потім мені важко було виправити ту ситуацію. Так що за ними треба постійно дивитися. Переплелися зі спрейкою. Така ширина його метр. Так виглядає Вестерленд. Вона взяла висоту 2,5. Хоча я її обрізала на низько, вона все рівно видала такі гілки довгі. Такі вони неповні квіти, оранжеві, але вона в мене зацвітає перша і постійно вона в квітах. Якщо її би була швидше обрізала суцвіття, вона би зараз була пишніша з квітами, так? Вона трошки запізнилася з цвітінням, але вона цвіте до морозів. Так що вона своє наздожене. Амадеус. Роза бере висоту 3 метри, легенько. Так само я її обрізаю на метр. І, як бачите, я відійду, які пагони вона видала. Цвіте вона китицями, то вже її друге цвітіння, такими великими суцвіттями. Перші були ще більше суцвіття. Сама перша вона дістала чорну п'ятнистість. Я підлила її фітоспорином. І хочу сказати, вона там тільки трошечки є листочків, а так вона стоїть гарна, зелена.
Квіти в неї не повні, але їх настільки багато, і вони мають такий яскраво-червоний колір, і дуже їх далеко видно. Запах має такий ледь-ледь. Така красуня. У неї дуже розкидисті гілки, треба їх стягувати. Треба її просто або давати багато місця, або тісніше зв'язувати, щоб вона не займала простір. П'єр де Ронсар. Вона в мене вже 7 років, була пересаджена. Спочатку наростала повільно, і квіти дуже падали в неї, а з роками вона стала міцніша, і гілки в неї, бачите, такі прямостоячі, дуже гарна троянда. Я її дуже багато ріжу на букети. Вона має такий фруктовий запах. І такі кольори має розові, зеленкуватими, такі ніжні кольори. Зараз вона відцвіла і буде ще цвісти до зими поодинокими квітами. А так в неї є перше цвітіння дуже масивне, друге трошки менше, а до зими такими поодинокими квітами цвіте. Широка вона, то є французька роза, названа в честь поета П'єр де Ронсара. Гарний сорт і гарний, гарний кущ. Так виглядає моя англійська троянда Джеймс Голвей. І щоб ви не лякалися, що вона вся оголена, вона вся скинула листя. Вона мені різко захворіла, що я не вглянула. Я її пообробляла, і вона буде відновлювалася. То нічого страшного нема, просто треба вчасно її обробити, підлити. Теж підливала її фітоспорином, актарою, бо я подумала, що мені корінь під'їли гризуни. Вона у мене теж на метр я її обрізаю, і вона вже взяла 1,5 метра. Цвіла дуже багато, дуже багато на ній квітів було. Ззаді за нею роза Цесар. Теж вона, спочатку я думала, що то чайні троянди, а потім, як я вже побачила, мені не хотілося їх стільки пересаджувати.
Так, я вам покажу. Зараз доберуся до троянки Цезар. Такими вона теж різними кольорами. Дуже гарна. Листя в неї глянцеве. І не дуже я за нею дивлюся. Вона гарно себе почуває. Гарний сорт. Спочатку я його не розуміла, бо він так як не міг відкриватися, але все хоче свого. Догляд повинен бути, тоді ваші квіти будуть гарними. Так виглядає мій жовтий шраб. Він цвіте до снігу. Бачите, там я його трохи обрізала, трохи залишила, вже дала йому волю, нехай цвіте, як йому подобається, тому що вже осінь і потрібно, щоб добре визріло стебло. Так виглядає англійська троянда Golden Celebration. Вона у мене вже 10 років. Наросла, я її теж обрізаю на нижчу. Як бачите, вона знову піднялася в висоту, гарно наростає. Спочатку теж вона сиділа, дуже повільно росла, але англійські рози, коли вже відчувають, що мають силу, тоді вони починають гарно наростати. Тиждень тому вона ще цвіла, зараз вона вже перецвітає, але ще є поодинокі квіти. Так виглядає Golden Celebration на даний час. Моя New Dawn, то є американська троянда, їй 90 років. Вона виведена в США і роза світу. Її можна знайти в кожному куточку. Вона безподобна. Бере висоту від 2 метрів до 5. Гілки в неї гнуться. Я її веду як шраб. Вона в мене пішла в ширину. Цвіте вона постійно в мене. Квіти в неї не дуже повні. Вони як метелики. Зараз вона відцвітає і знову є бутони, і знову вона буде зацвітати. Зараз ночі холодні, день пече, І не вистачає вологи, в нас дощу не було. Трохи вони такі підуставші, але хочу сказати, що вони нормально себе почувають. І в таких умовах теж. Так, троянда Ancestic International. Вона у мене вже третій рік. Взяла висоту 2,5 метри вже взяла. Але тут вона трошки нижча з тої сторони. Квітами я не дуже задоволена, але я думаю, що треба трошки почекати із-за того, що вона ще не має такої сили. В неї квіти дуже такі окуклюються, але я думаю, що, можливо, їй більше треба приділити уваги, щоб вона могла і розкриватися, і обробляти, напевно, її більше треба від грибкових хвороб, хоча листя в неї глянцеве. Я більше думаю, що треба просто почекати ще. На слідуючий рік вона мала би бути кращою. Так виглядає моя троянда Айсберг. Я її придбала осінню, вона взяла висоту метр. Я її підсадила на арку, а з другої сторони я посадила Family White. Вона теж взяла 1,5 метра висоту. Ті рози цвітуть на слідуючий рік. То на слідуючий рік, я думаю, що вони мені вже завиють арку і буду любуватися їхнім цвітінням. Алоха. Я вам розказувала, яка вона колюча. А от так вона виглядає на даний час. Вся порозкидалася в різні сторони. Я її знову буду вкорочувати. Вона вже відцвіла, але є поодинокі квіти. Зараз я вам покажу. Ось такого вона кольору. І бутончики є. Така алоха. Дуже шипаста, дуже колюча і дуже розкидиста.
Королева Швеції. Дуже має ніжний-ніжний запах. Я думаю, що я вже вам її показувала, але мені хочеться її ще і ще показувати. Дуже гарно.
Трояндочка Помпанела. Теж вже квітує більше тижня. Вже і осипалася. І така вона, бачите, вся закруточка в неї дуже гарна.
Вона вже просто від важкості тих квітів, скільки вона видала, вже аж зігнулася.
Дякую всім, хто добув зі мною до кінця. Хотіла вам показати, як виглядають троянди англійські плетисті в старшому віці. Так виглядають зараз мої троянди на даний час. Багато відсвіло, жара, вологи нема. То виглядає Пушкін, Ловіана. Підписана в мене Каталіна. Були би дощі, рози би виглядали набагато краще. Але і так непогано. То новий сорт з таким гарним, приємним кольором. Білий шоколад. Дякую всім за увагу. Миру вам і спокою, і Божої вам опіки.